Доброго раночку. Прийшла в теплицю відкривати вікна і дивитися, що тут в мене робиться. А ну, редисочку провіримо. Бачили? Ну. А ну, давайте цю вирвемо. Опа. <laughs> Першенька, першенька. Вона вся в'яжеться. Бачите? Зілля не вспіваю виривати. Наростає прямо, слухайте, як вроді би тут я поливала дріжджами і помідори. <laughs> Помідори, десь впала помідорина. Десь упала помідорина. Бачите, які? Гарненькі, гарненькі мої редисочки. Так, бачите, в'яжеться всюди. Добренько, ну сюди ще пройдемо. Сюди, що тут у нас? І о! Дивіться, ще й гарна така розсада. Ну, кажу, ще пару деньочків. Пару деньочків і буде редисочка. Всюди в'яжеться. Я рада, виростила. Дайте ще цю вирву. Зараз буде сніданок. Ну, не зараз, а упа, хоч би не впасти. Ну, слухайте, це ж всі редиси, я знаю скільки, може днів десять. А вона вже така красотунечка. Дивіться, бачите, але рада я. Рада, тому що це результат моєї праці. Так, пройдемося, так глянемо. Що тут? Бачите, теж буде цвісти мультифлора. Трошки густо я її посадила, але буде така сплошна вся. Зацвіте мультифлора, вирву оцей базилік. Базилічок вирву. Ви знаєте, як заходжу в теплицю, він так пахне, як відкриваю двері. Порвала, тільки що оділа нову. Вже треба відправляти. Дивіться, ну, що понаростало. Вже треба було б ще раніше відправляти. Скільки вони тут, скільки ми тут, і будемо завершувати сезон. чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять штучок. І що там в літній кухні є. Дивіться, лежить редиска, я її ще посію, он тут посіяла рядочок.
От. Яка тут температура? п'ятнадцять градусів. Це пообривала я інжири. Вже вони ці меншенькі не достигнуть. От тут теж пообривала, бачите, вчора залишила. О, бачите, який урожай. Але вони не достигнуть. То я буду, ну, щоб дерево, самі кущики робилися сильніші, знаєте. То я повиривала. Зараз тут в кінці відкрию. А ну ну. Ти що тут? Жовте листя, осінь. Бачите, жовтіє листя. А о, яка здорова. Така тяжка. Пепіночко мої, ці маленькі ще. Тут що у нас? Ой, бачите, яке тяжке, треба підложувати, щоб воно не поламалося. Тут теж великий фруктик такий. Воно так, як і би овоч відноситься до пасльонових, але це фрукт. Ви гляньте. Повторний урожай. Ой, отаке. Пройшлася, вроді би все гарненько. Он цвітуть, гляньте. Молодесенькі, в'яжуться. Ой. А ну ще гляну на ці моя молодь. Моя молодь. Оце треба пересаджувати срочно, тому що вже йому тут місця мало, бачите, яке коріння. А ну на тако візьмемо ще. Ну, замазана зверху. Замазана ця, бо поливаю по землі і попадають капельки. Хотіла витерти он. Так, треба, треба цього пересадити. Може, навіть сьогодні пересажу. Це новенький далмацький, гляньте. Ще теж трошки. Хай наробить коріння багато. І пересажу. Опа! Зараз поламаю. Ну, нерівна ж тут е, теплиця. Отако йде донизу, бачите? Так, це теж далмацький, глянь, такий гарний. Відростає, відростає. А це, це супер. Масуйдофін. Отакі о японської селекції, це я змогла. Е, хотіла зробити повітряну відводку, обломала, але поставила в воду і гляньте, ну що вийшло. І воно вже, бачите, дерев'яніє, по-перше, тому що я його вже полила з монофосфатом. Треба гортензії. Ну, хай ну я буду робити другий, дивіться, який в мене молоденький укропчик. А тут редисочка. У суботу посіяла. Дивіться, <laughs> гляньте, впало наверху, наверху, бачите, не засипала. Іди туди всередину. Опа, і он.
Якось впало наверху і вже проростає. Зараз вона через пару днів теж буде. Ця редисочка. От. Хожу, вириваю зілля, щоб не було. Тому що там, де зілля, то там і тля, і всяка там єрунда. Оце масульдофін. Гляньте. Надію, що він поспіє. Я вже ці маленькі обриваю, тому що, щоб оті лучше достигли. Зараз вони тут не треба. Дивіться, тут їх багато, он вони в'яжуться до самого кінця. Але вони вже не треба, вже осінь. Бачите, хай би ці тільки достигли, щоб попробувати, який він є. Це японської селекції, це Масуйдофін. Купувала в Романа Анатолійовича в групі інжироводів, купила два. Він мені говорив, що за правильною, але тут в мене не буде в теплиці такої агротехніки, як потрібно. Буду старатися, але за правильної агротехніки, що може бути триста кілограм з куща. Це канадрія. Теж пообривала, оставила трошки. Треба поливати. Треба поливати. Це треба обривати. Бачите? Тауро. Це іспанський сорт. Тауро. Тоже гляньте, зіллячко десь береться. Отаке. Це подарунок. Оце купляла в Романа Анатолійовича. Це він мені отаких браун-турки дуже хороших подарував. Саджанці. І вони в мене от тако пішли рости. Треба їх трошки прорідити. Але я не знаю, не буду чіпати поки що. Це Чикаго Харді. Взявся вже рости. Брунсвік від Кості. От. Отаке. Це далмацький. Гляньте, на яку випустив гіллячку нову. Це нова тут, е, нова наросла після того, як я купила. Було дві, а тепер от така ще красуня. Від пані Наталії в мене, гляньте, Сарі Апшерон. Жовті плоди, дуже смачні. Прямо дуже смачні. Не знаю, чи ці дозріють, теж пообривала, оставила три штуки. Тому що воно все посаджено в кінці квітня, а Сарі Апшерон посаджений в травні. У травні, ці в травні. От, і так добре. Це я зробила сама повітряну відводку від брунсвіка. І гляньте, бачите, як росте. Гарненький мій. От тут молодь. Дав. Побачимо, чи він буде.
Ну, є, є такі тонюсінькі уже. Хай тут стоїть. Тоже дав. Я їх тільки пересадила, вони ж були з такими маленькими білими корінчиками, знаєте. Хай стоять. О, бачите? О. Побачимо, що буде. Це далмацькі, бачите? О. Я не буду розкопувати до коріння. Тут воно вже є сто процентів. Посадила в таке світле відро, щоб мені було видно прямо недавно із стакана. Он, бачите, посадила. Опа, хай ростуть. Отаке. Добренько, на цьому все. Бажаю всім щастя, миру, здоров'я, добра вам в вашій сім'ї, щоб ваші дітки були здорові. Я зараз ще навибираю трошки редисочок. Тут є що вибирати. Але лучше мені не рвати, бо я зараз такими меншенькими повириваю їх. От, і це є. Хай ростуть, хай виростуть, щоб були в два рази більше за цю. Добренько, на цьому все. Пока-пока. До слідуючого відео я буду працювати з самого ранку. Є роботи купа.